Є такий метод ароматерапії, аромапсихології, аромамагії, кого хочете, як хочете називайте, як ароматичний кокон. Що це за метод такий? Це метод, який, якщо ви вже для вас не буде це звучати як маячня ахінея, а у вас трошечки вже є знань, власного досвіду, як це працює, то є такий метод енергетичного захисту від будь-яких несприятливих моментів зовнішнього середовища. А паралельно він вас оздоровлює, а паралельно він вас підтримує, робить вашу ауру щільненькою, плотненькою, заліковує вам дирочки енергетичні, дає вам можливість всередині свого кокона нагенерувати власну свою життєву енергію, щоб вона не сіфонила нікуди. Це також може бути частково інгаляційний метод. Метод дуже широкого впливу, широкого ефекту. І в першу чергу нам треба це зараз, тому що люди негативні, токсичні, пробивають нас, хуйтери не дремлють, як то кажуть, да? Хтось працює в несприятливих умовах і не може їх поки що поміняти, в когось складна ситуація в родині, на роботі, будь-де. Люди токсичні страшенно. Ми не будемо перевиховувати людей, ми будемо займатися собою, своєю безпекою, своїм розвитком і своїм здоров'ям. Я думаю, що інших людей тут немає. Можете ручечку взяти собі записати, поки я буду говорити. Наша задача при допомозі ефірних олій зробити собі таку, якби, ну як, умовно, це кокон, да? Тобто повністю себе закрити енергетично. Це може бути, по суті, будь-яка олійка, яка у вас є, якісна, не з аптеки, я сподіваюся. Будь-яка може бути суміш. Суміш ви можете взяти професійно, а можете створити свою, абсолютно нормально, якщо у вас є вже знання і є з чого. Але все-таки є ефірні олійки, які максимальні енергетичні захисники. Максимальні. Тому якщо у вас отак цілеспрямовано, то беріть ті, які я от скажу. Якщо сьогодні у вас є якихось пару олійок, ви можете почати вже експерименти. Допускається все. Це буде набагато краще, ніж ви не будете захищені взагалі. Будемо ми наносити на голе тіло, на наші енергетичні точки. Не на одяг, не на шарф. Значить, нам треба що? Емульгатор. З тих знань, які ви вже сьогодні отримали. Емульгатором тут може служити, ну, в ідеалі, масажна, косметична, харчова олія. З нашого арсеналу, з вашого арсеналу, це не має значення. Що я раджу? Раджу взяти отаку пляшечку, умовно, десять мілілітрів, ну, вам вистачить дуже надовго. десять мілілітрів приблизно цієї базової олії. І туди накапати, ну, якщо для енергетичного захисту, а не просто так, то давайте ми зробимо так сюди крапель, ну, п'ятнадцять-двадцять. Так, по-чесному, по-взрослому. Всіх, які ви хочете використати. Або це одне, одна олійка, або це суміш олійок, або це готова суміш, або ви там собі щось клапучите. Допускається. Ну, п'ятнадцять, не менше, бо нам треба ж все-таки велика концентрація. Там базова і тут ефірна олійка. І ми наносимо. Починаємо спереду, ззаду, як вам зручно. Ну, так зручніше спереду. Стопи ніг, раз. Записуйте собі, якщо. Значить, що беремо? Отако беремо і просто мазнули собі. Нічого ми там не втираємо, не це. Мазнули стопи ніг, раз. Коліна, два. Лобок, три. Пупік, чотири. Серцева чакра, п'ять. Яремна ямка, шість. Третє око, сім. Тім'ячко, вісім. Під волосся десь тут на шию, десь отако ззаду, для тих, хто нам в спину говорить. Дев'ять. Потім, ну, можна по спині мазнути, якщо скільки вже достанете. Копчик під колінами. І закриваємо знову стопи ніг. Для цього не треба вам кожного разу крапельку. Ви мазнули, чук, жирненькі пішли далі-далі. Відчули, що маселко закінчилося, взяли ще крапельку і на скільки точечок вам може вистачить його. Зрозуміли? Тобто ви робите отак раз і два. І тоді ви йдете в соціум, тоді ви йдете туди, де вам треба, і будете відчувати і спостерігати, як будуть шарахатися від вас ті, хто вам не потрібний, як ви себе будете почувати в звичній обстановці, де ви завжди втомлені, виснажені, а тут ви будете себе почувати краще. Як люди навколо вас можуть вести себе, починати дивно, але вам буде добре. Значить, які ефірні олійки найбільше такі е, вплив мають? Ну, звичайно, це ладан. Звичайно, це ладан. Але якщо ви познайомились з ладаном і вам фу-фу-фу на сьогоднішній день, не мучте себе. Обростіть трошки знаннями, почитайте мої книги, особливо другу. Там дуже багато історій про ладан. Подружіться з ним, повзаємодійте. Ви дуже погано себе будете почувати, якщо ви будете наносити на себе ефірні олійки не ті, які вам подобаються, а ті, які Оля сказала. Так не працює. Ви маєте хоча б нейтрально до них відноситись або позитивно. До того, як буде, у вас хороше ставлення до нього.
Ладан, мирра, ялівець, троянда, жасмин, неролі, шавлія, герань, тим'ян, ну і суміші. Але перевіряємо, як ви будете відчувати це. Не зразу так намастила і побігла, бо Оля дала чарівний рецепт. Ні. Ви спочатку адаптуйтеся, познайомтеся, не поспішайте, не поспішайте. Це має бути забіг на все життя. Бо якщо свідома людина оце зловите такі результати, ви вже не відмовитесь. Коли ви зрозумієте, як ця магія працює. Але є багато людей, хто її не вкурив до кінця, покинув на півдороги. А потім їхнє життя чомусь дивним чином покотилося вниз. Буває, як то кажуть. А тепер я вам розкажу історію, як це в мене спрацювало <laughs> колись. Чому я прийшла до цього метода, стала практикувати, і він себе виправдав. А ви слухайте, можливо, у вас таке трапляється в житті, то розумієте, що ви потребуєте енергетичного захисту. Багато років тому запросили мене виступити на семінарі великому, розказати про свій унікальний досвід ефірних олій. Велика така кількість людей, десь п'ятсот. Літо. Я в таких сандаліках без каблука. Просто такі. Довга спідниця в мене, довге плаття і такі сандаліки. Виходжу я на сцену, красивая. Переді мною п'ятсот чоловік, здебільшого жінки. Розказую дивовижні речі. По-моєму, вже була перша книжка, мабуть, це все-таки рік п'ятнадцятий був, да, після виходу першої книжки. Тоді мене запросили розказати такі. Розказую натхненні історії, все таке. Спускатися зі сцени мене хрусь і отако пополам підошва. А я вже знаючи це, виходила на цей, і я нанесла на себе ладан. Скрізь нанесла, а на підошви не нанесла. На ноги нанесла. От, в общем, скрізь, скрізь, скрізь. І в мене хрускає це взуття. Я думаю, ну, мало ли, може, неякісні сандалі, ну, буває. Добре, що, думаю, коли вийшла з, зі сцени. Випадково, оно само. Ну, ладно, проходить десь, може, півроку, може, більше. Новий семінар, тисяча чоловік. І знову мене запрошують, щоб я виступила. Кажу, ладно, розкажу. І наношу я отак вже на себе, і не тільки на скрізь, а й на стопи. Це осінь, я в таких добротних туфлях з таким досить міцним каблуком. Я спускаюся зі сходів після виступу. Я ж так щиро людям розказую, а вони ж так щиро, мабуть, і доброзичливо мене слухають всі. Спускаюся зі сцени, і в мене хляп, і відклеюється подошва. Там такий каблук, що він же тріснути не може, але разом з каблуком відклеюється подошва. І я так Задом іду, тому що треба волочити ногу за собою. Я вперед не можу йти, бо вона <laughs> зачіпляється. Я так, так якось дивним чином до, до, догреблася до свого місця, сіла. Думаю, як же мені додому їхати, бо це Київ, а мені в Рівне. Ну я, типа, ну боса вообще не, непонятно, хоч, а листопад місяць, непонятно, чи жовтень, як іти. Я вже тоді задумалась, думаю, що таке вообще? А що таке? Що в мене таке погане взуття? І воно ламається е, після публічного виступу на кількасот людей? Не, чи не прослідковується тут якась закономірність? Але добре, що я вже знала і на себе наносила ладан. А тепер дивіться, як працює оцей кокон. Він працює як громоотвод. Тобто е, ламається щось там, де закінчуєтесь ви. А ви в безпеці. Зрозуміли, да? Ви в безпеці закінчується там, де починається зовнішній світ, тобто взуття. Коли я розказувала це на своїх аромапосиденьках, дуже багаточисельних, боже, скільки сотень я їх провела ще до, до ковіду, до війни, отакі історії розказувала або своїм клієнткам, або своїм аромаподружкам, і мені дівчата кажуть, слухай, точно, точно, це ж ти розказувала, я це роблю. Скільки історій, каже, я думала, що це в мене щось зі, зі взуттям, так в мене взуття і лабутени, і там таке круте, і таке всяке таке, а, ну, правда, на високому каблуку, да що ж такое? Каже, йду я, один теж випадок, каже, йду я, і в мене так, каже, сильно підворачується нога, я ледь-ледь за якесь дерево схопилася, що не, не впала і не забилася. І вона каже, да що ж таке, я знаю, що твою історію, думаю, ну так підвернулася нога на рівному місці, ну будь такого не може. Що? І я, каже, так навколо себе, навколо себе, навколо себе вже дивлюся через дорогу, стоять дві мої там приятельки і машуть мені рукою, типа, привіт, там, як діла, і все. Я кажу, я поняла, що я йду занадто, не я, не я, це мені розказують, занадто красива я йду, а ці, каже, дівчата такі з таких, що в очі посміхаються, а в кишені дулю тримають. Каже, ну надо ж тобі так. Каже, нога підвертається, я ще їх не бачу, а вже вони мене гарно помітили і заздрість спрацювала. І таких історій було дуже багато. Взуття дуже страждало, по-всякому ламалося, рвалося, ноги підверталися, але всі були живі, здорові. Тобто кокон спрацьовував, всі були живі, здорові, ніхто навіть не пош... ну, підвернулася нога, ніхто не впав, не забився, не травмувався. Да, викидали взуття в сміття, да, було таке. Але, розумієте, щось то воно то трохи є. А хто свідомий, хто вже знає ароматерапію і аромапсихологію, то той, коли наносить на себе, він так включає цікавість свою. А ну-ка, ну-ка. І я поспостерігаю. Той, хто свідомий, він ще встигає, знаєте, і навколо побачити дещо. І це також переконує, що щось в цьому є і якось воно працює. Принаймні ефірні олії, які вам подобаються, якщо вони якісні, вони завжди на вашій стороні. Вони завжди. Навіть якщо чорт від ладану, то для вас ладан зробить умиротворення, спокій і безпеку.